Я думаю, ви бачили ці тренди Тіктоку. Кому подаруєш квіти – дружині чи мамі? Кого посадиш спереду, коли їдеш за кермом – дружину чи маму? І ці тренди зачіпають дуже глибоку травму. А чому взагалі чоловік має обирати? Мама – це одна роль, дружина – це інша роль. І обидві вони дуже важливі, і обидві вони дуже цінні. В пострадянській культурі нас вирощували в співзалежності, і тільки зараз ми вчимося азів емоційної сепарації. А ці тренди тільки підсилюють конфлікт. Свекруха проти невістки, боротьба за першість в житті чоловіка. Але скажу вам як жінка і як гештальт-терапевт, якщо ви намагаєтеся стати мамою для чоловіка, зрештою він перестане бачити в вас жінку. І якщо ви намагаєтесь бути головною в його житті, то це не про любов, а це про біль, це про те, що вас недолюбили, це про те, що ви намагаєтеся будь-що довести, я варта бути на першому місці. Задайте собі запитання, чому мені так важливо бути єдиною і головною? І хто мене колись не вибрав? Бо здоровий і сепарований чоловік знає, мама і дружина – це не конкуренція. Це два однаково важливих, але різних світи. І кожна з них має своє місце в його житті. Ну, але якщо ви знайшли емоційно незрілого та несепарованого чоловіка, тоді повертаємося до початку перегляду цього відео.